Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Тепер ми дорослі, і нас не питали, під звуки сирени дитинство забрали. Були не готові таке зрозуміти, за що нас карати, бо ми просто діти? Назавжди в серцях наших дзвоник лунає, на фото, на ганку це все, що я маю.
Щоб швидше зацвів стадіон, і таких бажань я ще маю мільйон.
Та сонце й реальне, на казку не схожий. Багато не треба, нічого не хочу, ніяк не прокинусь, розплющивши очі. Та долю незламну сьогодні благати, якщо це все сон, то нащо нам спати? В Кореї зустрінемо осінь багряну, вітання шлю школі моїй Лазаряна. Бажаю розквітнуть з потужним зусиллям. Ніколи нічого так не просив я на мить обійняти усіх рідних друзів і вчив би уроки без жодних я змущень. У школі так плачуть верби й тополі, бо наче не було там сміху ніколи, не грали в м'яча на шкільному подвір'ї, гуляли у війни та перемир'я. На жаль, не так просто, як діти вважали, по світу безмежному нас всіх розкидало. Не знаю, чи матиму шанс ще на зустріч, та вірю, що скоро до вас повернусь я. Ось, маю заміну собі я достойну, на право навчання і землю беззбройну. Прийми, моя школа, це брат мій молодший, хай стане розумним і хлопцем хоробрим.
Я твій першокласник. Вітаю, на зустріч з тобою я дуже чекаю.
Татові слова Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.